Друзі, заходжу на свій улюблений крок дванадцять і хочу поговорити про проповідь, тому що от я, так скажемо, кожен раз роблю такі короткі проповіді, і ці проповіді мають потрапити в правильні вуха, щоб вони були сприйняті. Тобто людина, яка готова це сприймати, вона сприйме. І по факту алгоритми соцмереж так влаштовані, що якраз таки певний контент певного характеру показується тим людям в полі інтересу, в яких входить щось схоже. От, тому я, в принципі, спокійний за те, що я кажу, і я розумію, що подивляться ті люди, які готові це сприйняти, тому що о, проповідь матеріалістам, які а, закриті від духовного знання, які готові воювати з духовним знанням, це гріховно. Не варто проповідувати тим, хто не готовий це сприйняти. От. І я вважаю, що це правильно, тому що все в нашому житті, що нас починає приваблювати, в якийсь момент нам це смачно, потім нам це приїдається, потім виникає відраза, і настільки це нестерпно стає, що ми просто хочемо кинути це, хочемо перестати це їсти. От якщо годувати людину кожен день однією тією ж кашею, спочатку смачно, вона каже, моя улюблена каша. На другий день смачно, на третій день вже не так. І тобто через місяць ти вже будеш, ти вже завиєш, тому що смак вже зникає, тобі вже це, це, це вже нестерпно стає. І коли людина в матеріальному своєму існуванні розчаровується в цьому, в принципі, в цьому є задача <laughs> матеріальної енергії, це очаровувати і розчаровувати людей. Тому що всьому, у всього є початок, у всього кінець, і щось одне в матерії, якщо його дуже багато, воно в якийсь час у нас починає викликати відразу. Навіть якщо біля тебе постійно гарна жінка, в якийсь момент тебе починає навіть від цього нудити, якщо нема духовного підтексту і розуміння, що це не просто тіло, форма, а це є вічна душа. Якщо ми все оцінюємо матеріальними очима, <clears throat> приходить час, коли ми у всьому маємо розчаруватись. І поки людина очарована матеріальним існуванням, поки їй по кармі, їй заслужено приходять якісь певні насолоди, і вони досить такі інтенсивні, людина не може прийти, ну це дуже велика рідкість, щоб людина насолоджувалась матеріальним і при цьому вже починала досліджувати духовне. Для чого, якщо мене і так життя влаштовує? Якщо людина, в принципі, вже відчуває, що тут якось не так і хочеться якось по-іншому, от, але вона ще з цим мириться, вона це терпить, це теж ще не той етап. Коли ти вже відчуваєш, починає вже, знаєте, гіркота така від цього життя, тут вже може духовне знання потрошку просочуватись, але найкращий варіант – це коли людина розчаровується в матеріальному існуванні, і вона починає шукати принципово інший принцип пізнання життя і починає шукати реально новий а, сенс життя. Тоді духовне знання вже може в неї проникнути. І саме такі люди відкриті для проповіді, і саме на таких людей це може впливати. Тому що Якщо людина налаштована вороже, вона задає питання, не може його вислухати, вона як ніби задає питання і закриває собі вуха, і вона цього не чує. По факту, людина, яка проповідає, вона просто так розтрачує свій ресурс, тому що вона може його застосувати в ті вуха, які готові це сприйняти, а вона просто, так скажемо, як в стіну плюється, ну, якийсь сенс в цьому. От, якщо там стіна, яка не готова приймати. Тому це є досить пустою діяльністю, проповідь тим, хто не готовий це сприйняти. От такий у мене сьогодні коротенький спіч. Ще хочу сказати, що я вже дуже сильно звик до кроку дванадцять міліметрів. Не те, щоб я скажу, що я їх взагалі не відчуваю, мені треба там крок п'ятнадцять-двадцять, та не треба, скоріше всього. Але я розумію, що іноді я буду заходити вже і на чотирнадцятки, о, тому що дванадцятки, ну, прям, прям класно. Я вже починаю до них звикати. Зараз мене гризе комар, дуже хочеться нагнутися, але я аскет. Шуткую, я не аскет, але фух, спробую витерпіти цей укус комара і розкрити ще одну тему, яка буде стосуватися, так скажемо, енергообміну. Що я б хотів матеріального отримувати від людей, яким я можу бути цікавим, і що я можу в обмін на цю матерію дати це в наступному ролику, друзі, завтра. Це про мої послуги.